Застереження. Так, ну тут цікаве застереження. Якщо ви мужчина і думаєте про те, що бути в сім'ї чи не бути, залишати, можливо, цю сім'ю чи не залишати, або створювати цю сім'ю чи не створювати, то ваша задача все-таки залишатися в сім'ї. Чому? Тому що це буде, по-перше, правильно, це, по-перше, буде, по-друге, це буде, знаєте, якось стабільно, стабільно. І я так собі бачу по цим картам, це питання треба було вирішити вже давно. Ви і так дуже довго з цим тягнули, і тут треба бути в сім'ї. В сім'ї. Думайте головою, але прислухайтеся до серця. Якщо ви жінка і ви хочете там, не знаю, розлучитися або піти від вашого чоловіка, вам теж не треба поспішати, подивіться на нього якби трохи під іншим кутом. І все-таки я б тут говорила про те, що тут треба вияснити все. Вияснити, якщо ви дійсно сядете і переговорите, неважливо, ви чоловік чи жінка, якщо ви сядете, переговорите і зробите, ну, дійдете до такого висновку разом, що це все, то тільки тоді можна розлучатися, розходитися і все таке. Тому що багато накопичених проблем, які треба було вирішити давно, давно, ще раз підкреслюю. А так як вони не вирішені, то ви можете думати про те, що треба розлучитись. Насправді ні. Спочатку вирішіть все, а потім будете приймати такі кардинальні рішення.